Коміки шукають дівчину. Це шоу створене для покращення демографічної ситуації в країні.
Яка риса відрізняє тебе від інших?
У мене дуже розумний член.
Він виконує всі команди?
Окрім стояти.
Коміки відповідають на важливі для дівчини питання, а вона виганяє того з них, хто відповів найгірше, поки не залишиться хтось один.
Мене звати Христина, мені 26 років і я вокалістка. Питання номер 1. Який у тебе фетіш? Хлопець номер 1.
Ну, в мене не так багато сексуального опиту, але я б пальці в рот взяв на ногах. А ще я хотів би, щоб ти мені заспівала в хуй. Вокал! Це вокал.
Де взялося це?
Вокал.
Хлопець номер 2.
Вітаю на нашій передачі. Значить, у мене фетіш, я коли йду мимо ларька з шаурмою, чую запах, у мене піструнчик встає.
А пеніс що робить?
У тебе в роті, блядь.
Хлопець номер 3.
Який у мене фетіш відповідати на питання про фетіші?
Хлопець номер 4.
Дивись, у мене трохи дивний фетиш. Мені подобається дуже, коли дівчину звати Христина. Я прям з цього не можу. І коли вона ще вміє співати, я такий просто а.
Якщо у неї прізвище Соловій.
А коли вона каже, я голодний, я такий, їбать, що ти хочеш?
А чому саме Христина?
Допиздівся?
Що, давай.
Бо від слова Христос.
Бо від слова Христос.
Хлопець номер 5.
У мене фетиш дуже такий кайфовий з останнього часу. Я заходжу на групу «Іщу своїх» і шукаю на того, на кого мене встане.
Христинка, не переживай, все хорошо, давай далі.
Хлопець номер 6. Я не переживаю, ти не переживай.
І так, мені сподобалось, якби на нас наш перший з тобою раз дивились твої батьки. І оцінили.
Я думаю, тобі б це не сподобалося, знаючи моїх батьків.
Бо вони люблять таку двіжуху.
Хлопець номер 7.
<clears throat> Я хочу, щоб під час сексу ти називала СМТ і районні центри, які ЗСУ звільнили останнім часом.
Я згідна. Я виганяю хлопця, який хотів, щоб я йому заспівала в хуй.
Сьогодні без пісень.
Наступне запитання. Яка риса відрізняє тебе від інших? Хлопець номер 2.
Вітаю, Христинко. Значить, відрізняє то, що всі, хто тут зібрались, будуть брехати, а я ні.
Це мені вже піздьош. <laughs> Не подобається, не вірю. Хлопець номер 3.
Великий хуй і скромність.
І хто тут піздабол тепер? Я чи він?
Хлопець номер 4.
У мене дуже розумний член.
Він виконує всі команди?
Він виконує всі команди.
Розмовляє?
Окрім стояти.
Тоді він нерозумний. Ну.
Він дуже розумний.
Хлопець номер 5.
Я ідеальний каблук. На мене можна спертися.
Отак, да?
Все, да.
Охуєть, ну подлізи.
Хлопець номер 6.
Високий зріст, гарні очі. В цілому все.
Хлопець номер 7.
Риса, яка відрізняє мене від інших, це те, що мені дійсно важливо те, що ти кажеш.
О. Ну, на мою думку, я би попрощалась з номером 5.
То за що?
Бо ти каблучара вонюча, фу.
Яку суперздібність ти хотів би мати? Хлопець номер 2.
Вітаю, Христинка, в третій раз тебе. Значить, я би хотів, щоб я в якийсь момент роблю отак. Біля мене ти і шаурма.
Я йду тільки в комплекті з собакою.
Або з пивом.
<laughs> Добре, хлопець номер 3.
Я хотів би, щоб моє обличчя було магнітом, а твоя жопа металом.
Хлопець номер 4.
Я би хотів, щоб коли я говорив, піді мною писали субтитри. І ти могла чіплятися за слова мої. Так.
Я думаю, що про магніт було смішніше.
Дякую тобі, ти найкраща.
Хлопець номер 6.
Я б хотів вміти контролювати собак. Я контролював би твою собаку, і ми б мило познайомились, і потім у нас було таке дуже красиве життя. Ще через собаку з нею, розумієш? Там як в мелодрамах, там все схвачено.
Якщо в мене, чесно, таке враження, що він прям реально дівчину прийшов знайти. <laughs>
Хлопці, да.
Хлопець номер 7.
Я б хотів вміти телепортувати, щоб ми з тобою телепортувались звідси кудись на нормальне побачення.
Ти щось прям клеїш мене, да?
Ні, він любить собак просто.
В Портер Паб, наприклад.
Номер 6.
Отак. Я до тебе із собакою, а ти ось так.
Наступне запитання. Що ти можеш сказати про свою професію? Хлопець номер 2.
Я жартую зі сцени про те, які жінки чудові, а ми, чоловіки, повна хуйня.
Ти мені подобаєшся. Хлопець номер 3.
Моя професія — бути твоїм кріслом.
Блядь, ще один каблук.
Хлопець номер 4.
Моя професія така, що тобі до кінця життя не потрібна буде ніяка професія.
Хлопець номер 7.
А що ми про мене? Давай про тебе краще.
Я думаю, що хлопець номер 7 має звідси піти, бо крім того, як фліртувати, я не думаю, що ти можеш.
Пробачте.
Привіт! Наступне питання. Яке у тебе головне правило? Хлопець номер 2.
Воно дуже банальне, але дієве. Я сподіваюся, ти теж ним скористаєшся. Значить, я коли поїв шаурми і напукав під одіяло, головне правило – не поринати під одіяло з головою.
Хлопець номер 3.
Моє головне правило – не кінчати, поки це не зробила дівчина.
З чим?
Не, з шаурмою.
А хлопець номер 4.
Моє головне правило – ніяких правил, бо правила – це для комуністів.
Хлопець номер 2.
Вітаю.
Привіт.
Можна погладити?
Можна. Наступне питання. Найкраще, що тобі дісталось від батьків. Хлопець номер 3.
Від батька алкоголізм, від мами бажання піти з тобою на побачення.
Ще один.
Я думаю, вона ще скаже ще один довбойоб.
Хлопець номер 4.
Мені досталось дві речі. Перше – це прізвище, друге – їбусь як чорт.
Це мама так?
Я би попрощалась з номером 3. Привіт.
Ерік піде їбаться як чорт.
Привіт. Привіт.
Привіт.
Вау, а як звати собаку?
Чілі.
Чілі. Ви не кусається?
Ні.
Дивіться, яка собака охуєнна. Можна потримати?
А можна собаку витримати?
А можна з собакою сфоткатися?
А можна собаку візьмемо в шоу?
Ой, вона боїться.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти й особисті.
Привіт, мене звати Марія, 32 роки. Я маю зоомагазин свій. Почнемо з першого питання. На що ти готовий заради мене? Хлопець номер 1.
Я готовий навчитися довго не кінчати.
Це нереально.
Я так зараз дуже швидко це роблю.
Добре. Хлопець номер 2.
Я готовий не їбати тварин, котрі приходять в зоомагазин.
Не тільки це можна з ними робити. Хлопець номер 3.
Стати гетеросексуалом.
Хлопець номер 4.
Навчитися добре гладити кіску.
Хлопець номер 5.
Дивись, якщо ми будемо їхати з тобою в метро і тебе почне мацати за жопу старий дід, я готовий підставити свою попу замість тебе.
Хлопець номер 6.
Вітаю. Ну, чесно, я можу тільки у своєї дівчини спитати, потім тобі скажу, будеш третя.
Каблук.
Хлопець номер 7.
Я готовий бути каблуком для тебе, так само, як шостий для своєї дівчини.
Угу.
Це що, якийсь тройнічок намічається?
Саме так.
Не приплітай мене.
Піде хлопець номер 6.
Такий гарний хлопець.
Питання друге. А як виглядає твій найкращий день? Хлопець номер 1.
Мій найкращий день — це коли я зранку прокидаюсь, а ти мені пишеш, що ти ввечері, тварина. Я такий, нічого. Така, ну давай побачимось. Ну, сьогодні один з них.
Хлопець номер 2.
Мій найкращий день — це коли я тобі скажу, приготуй мені щось, а ти мені приготуєш смажені пельмені.
Він реально вирішив її трахнути.
Пельмені — це серйозно.
Добре, хлопець номер 3.
Мій найкращий день, коли ти скажеш, навіщо тобі працювати, давай я буду тебе забезпечувати.
О.
Нашла.
<laughs> Хлопець номер 4.
Мій найкращий день — це коли я вперше побачив метро, бо ну, це ж гарно, красиво. Покатався. Ну, люблю подорожі, розумієш? Все.
Ну і конкуренти тут у мене.
Хлопець номер 5.
Дивись, значить, найкращий день — це ми з тобою прокидаємося, збираємо валізи і їдемо в подорож в Бердичів, тому що я єврей, но не обрізаний.
А з яких пір ти єврей?
З тих пір, як я дізнався, що дівчата люблять євреїв.
Я теж обрізаний.
Ми всі тут такі.
Нас тут так і перевіряли.
Хлопець номер 7.
Мій найкращий день — це коли я не прокидаюсь і просто далі лежу в комі і бачу наші щасливі сни з тобою.
Ти в курсі, що це гумористичне шоу, блядь?
А чому в комі, а не в іншій республіці?
Дякую.
Дякую, Руслан.
Блядь, я не знаю, чи ти його не вигнала, я сижу тут в ахуї.
Я давлю на жалість, у мене своя тактика.
Ми з дівчиною нормальні люди, посиділи б трьох, що ти це? У нас два коти, блядь. Я стільки корма купляю, охуєєш. Недавно Мануеля ще пронесло, я там пиво, блядь.
Мануель — це батько.
Це мій сценічний псевдонім, блядь, на сцені.
Хлопець номер 3.
А, ну це не зря, кстати.
Вона просто не хоче його утримувати.
Це я. Дякую, що мене не обрали.
Наче вона у нього спитала, хто парашу засрав. Це
Опиши свій найгірший день. Хлопець номер 1.
Найгірший день це коли ти мені кажеш, справа не в мені, а в тобі. Я такий, ну добре.
<laughs> Ну, добре. Хлопець номер 2.
Найгірший день — це коли ми прокинемося разом вже, а в мене буде заболить зуб, і я тобі скажу, а в тебе так багато грошей, дай мені на зуби. А ти скажеш ні.
Хлопець номер 4.
День, коли Петра Порошенка оголосили президентом України.
Чекай людей в коментах після цього.
І вдома.
Да, і вдома.
Прикинь, що ти вижне скаже, я за Петра Олексійовича.
Хлопець номер 5.
Дивись, найгірший день — це коли тебе немає біля мене, а в мене ще сіла зарядка на телефоні, і я не можу подивитись наше хом-відео із зоомагазину.
До речі, в цьому хом-відео тебе немає.
Бідна морська свинка.
Хлопець номер 7.
Мені сумно, коли ми не бачимо з тобою деякий час, проводимо час одне без одного. Я теж не можу подивитися хом-відео, яке знімав вам з Русланом. З номером 5, вибачте. Ой, тепер вона знає про нього все, чорт.
Ой, що сказати? Блять, мене вигнали нахуй. Це пиздец.
Виганяємо. Хлопця сьомого.
Це мало статись рано чи пізно.
У нас з тобою багато спільного.
Ні, <laughs> нема.
Я їй кажу, у нас багато спільного, вона така, ні.
Запитання. Коли ти останній раз займався сексом? Хлопець номер 1.
Да, тепер все це неважливо. Знаєш, це було давно і ну, то це було просто по-іншому. Ну, забудь. Я не займаний.
Хлопець номер 2.
А коли ти займалась сексом?
А котра година?
Не ожидала, блядь?
Уже 3, да?
Коли?
Запитую, котра година зараз.
13 серпня. На день...
На день народження твого хомячка.
Моє день народження, це, до речі.
Ми скинулись з хлопцями.
Так, хлопець номер 4.
13 серпня.
На день народження хлопця номер 2.
Не було грошей на подарунок.
Я був на розогріві.
Хлопець номер 5.
Це був липень 2006 рік, рік собаки.
От Різдва Христового.
Це польська.
Номер 1.
О, це ти, звісно, подруга дала.
Привіт.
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 Пока.
Давай.
А що ти робиш, коли не можеш заснути? Хлопець номер 2.
Мастурбую, а потім засипаю.
По факту.
А собі чи?
А четвертому хлопцю номер 4.
Хлопець номер 4.
Згадую 13 серпня. Незабутні дні і виглядає казково, я засинаю одразу.
Хлопець номер 5.
Ну, дивись, якщо я не можу заснути, це значить, тебе немає біля мене і мені нічого вже не допоможе.
Бля, я ще ніколи не чув, щоб так лизали.
Хлопець номер 4.
Овра. Привіт.
Привіт. Який сніданок ти принесеш мені в ліжко?
Я тобі приготую солодку ковбасу, дам тобі, будеш смоктати ти спочатку. Потім я, це така буде подопльотка під ранковий секс. Під ранковий секс.
Щоб ти розкочегарилась.
Да. Щоб ти не соромилась.
Щоб згадала своїх кицьок.
Тільки що це за солодка ковбаса, звісно.
А ти попробуй.
Добре, хлопець номер 5.
Дивись, це будуть морепродукти. Спочатку я нагодую тебе креветками, а потім раком.
Другого.
Блять.
Блін, я здивований.
Я чемпіон, да. Да. Я щасливий.
Друзі! Ура! Да! Друзі, нарешті ми зняли другий випуск шоу «Коміки шукають дівчину». Значить так, нам потрібні від вас питання. Це перше. Висилайте, будь ласка, свої запитання для коміків. По-друге, дуже багато людей написало мені: Вова, а чому ви вже зняли, як коміки шукають дівчину, а ще досі не зняли, як комікіні шукають хлопця? Так ось, відзняти шоу з комікінями – це не проблема. Все, що нам для цього потрібно, це $1000. Тому ставайте нашими спонсорами на Патреоні. Або просто пишіть приємний відгук і розповсюджуйте цей відос.